Вітаю, шановні! З вами Примітивне кіно. На цьому каналі лише упереджена, непрофесійна і не завжди особиста думка. Тож з мене контент, а з вас вподобайки та підписки, адже це найкращий спосіб підтримати український контент. Приємного перегляду та прослуховування. Сьогодні у випуску я розповім про фаворитів премії «Оскар 2025 року, скільки їх, чи варті вони такої кількості номінацій, та які з них однозначно треба подивитись. Тож заварюйте чайок, а я почну. Полетіли. Емілія Перес – французький кримінальний мюзикл, який написав та поставив режисер Жак Одіяр, отримала 13 номінацій на «Оскар», в тому числі найкращий фільм, найкращий міжнародний фільм, найкращий режисер, акторка та акторка другого плану, найкращий адаптований сценарій, найкраща музика та звук, найкраща пісня, найкраща операторська робота, найкращий грим, найкращий монтаж і найкращий звук. Сюжет розповідає про успішну адвокатку Ріто Моро Кастро у виконанні Зої Салдана, яка погоджується допомогти мексиканському наркобарону Хуану Дель Монте у виконанні акторки-трансгендерки Карло Софії Гаскон, допомогти виконати той самий гендерний перехід і стати жінкою. Також Селена Гомес грає роль дружини наркобарона на ім'я Джесі. Стрічка розірвала торічний Каннський кінофестиваль та була удостоєна 11-хвилинною стоячою овацією. Критики одностайно хвалили режисуру, гру акторів та драматургію. Фільм зібрав купу номінацій та нагород по всьому світу, але рейтинги на гнилих томатах показують, наскільки це поки що не глядацьке кіно, маючи рейтинг всього 28% зі 100 від глядачів, тоді як критики оцінили стрічку в 76% зі 100.
Я не знаю ніякого Манітаса.
Я не впізнаю твій голос.
Лише голос?
Емілія Перес.
Чародійка. Епічний фентезійний мюзикл, приквел до країни Оз, заснований на популярному бродвейському шоу, розкриває витоки ворожнечі двох відьом – Ельфаби та Глінди, а також їх боротьбу з тиранією чарівника. Чародійка отримає 10 номінацій: найкращий фільм, найкраща акторка та акторка другого плану, адаптований сценарій, найкраща операторська робота, найкращий монтаж, найкраща робота художника-постановника, найкращий дизайн костюмів, найкращий грим та зачіска, найкращі візуальні ефекти. Стрічка зібрала велику касу – 710 мільйонів доларів по всьому світу та має непогані рейтинги глядачів та критиків – 7,7 з 10 на IMDb та 88% свіжості на Rotten Tomatoes від критиків, а від глядачів 95%. Особисто у мене «Чародійка» не викликає інтерес, але поціновувачам сімейного кіно, фентезі та для дитячої аудиторії, можливо, стрічка зайде, адже не дарма вона має такі високі оцінки.
Я не боюся. Нехай чарівник боїться мене.
Бруталіст. Історична драма про полоненого архітектора концтабору Аушвіц Ласло Тотта, угорського єврея, який іммігрує в США та береться за реконструкцію будинку загадкового бізнесмена Гаррісона Лі Ван Бюрена. Лі Ван Бюрен визнає його талант до будівництва, але влада та визнання коштують дуже дорого. Бруталіст отримує 10 номінацій: найкращий фільм, найкращий режисер, найкращий актор та актор другого плану, акторка другого плану, найкращий оригінальний сценарій, найкраща музика, найкраща операторська робота та найкращий монтаж. На 81-му Венеціанському кінофестивалі глядачі привітали стрічку 13-хвилинними оваціями. Кінопреса називає стрічку майстерною і монументальною, порівнюючи її з «Нафтою» та «Одного разу в Голлівуді» Тарантіно. Також гра Едріана Броуді характеризується як найкраща в кар'єрі. «Бруталіст» має суцільно високі рейтинги на всіх агрегаторах, і я, безперечно, рекомендую її до перегляду та, скоріш за все, підготую випуск про це кіно.
Promise you won't let it drive you mad.
I promise.
Боб Ділан. Цілковито невідомий. Музично-біографічний фільм від майстра цього жанру Джеймса Менголда розповідає про життя американського співака та композитора Боба Ділана, головну роль в якому виконує Тімоті Шаламе. Цілковито невідомий номінується в таких категоріях: найкращий фільм, найкращий режисер, найкращий актор та актриса другого плану, найкращий оригінальний сценарій та операторська робота, найкращий монтаж та звук. Стрічка отримала загалом сприятливі відгуки від критиків та глядачів, але є й ті, хто вважає цю екранізацію пустою та безпечною, звинувачуючи в історичних невідповідностях та спрощеннях, але при цьому одностайно хвалять Шаламе, що для мене трохи завищує очікування від акторської гри, адже його номінували як найкращого актора саме за цю роль, а не за доволі сильний перформанс в другій «Дюні». Думаю, стрічку варто подивитись перш за все як художню, а якщо вже стане цікава саме біографія Боба Ділана, використовувати більш перевірені джерела.
Like a complete unknown, like a rolling stone.
Конклав. В центрі подій постає кардинал Лоуренс, якому доручено очолити найпотаємнішу та найдавнішу подію в світі Конклав, щоб обрати нового папу римського. Герой опиняється в центрі змови, яка може похитнути саму основу католицької церкви. Стрічку одностайно високо оцінили і критики, і глядачі, а роль кардинала Лоуренса зазначають як роль всього життя в кар'єрі Рейфа Файнза. Дуже високо ціную цього актора та сподіваюсь якнайшвидше подивитися «Конклав» та поділитися враженнями з вами. Стрічка отримала 8 номінацій на «Оскар», а саме найкращий фільм, найкращий актор, найкраща акторка другого плану, найкращий адаптований сценарій, найкраща музика, найкращі декорації, найкращий дизайн костюмів та найкращий монтаж.
Якби ж була лиш певність і жодних сумнівів, то не було б і таємниці, а отже і потреби у вірі.
Конклав. Скоро у кіно.
Анора – американська комедійна драма про стриптизерку, яка вне політики, напевно, та закохується у вихідця з боліт. Тож, там про росіян, там грають росіяни, на цьому все. Деталів не буде і не раджу вам цікавитись цим фільмом, який би він не був. Дюна. Частина друга. Заключна частина екранізації першої книги Френка Герберта від режисера Дені Вільнєва – епічний науково-фантастичний фільм, який розповідає історію становлення Пола Атріда як Фремена, як Месії та помсти майбутнього імператора галактики всіляким Владімірам та Харконінам. Дюна представлена у таких категоріях: найкращий фільм, найкраща операторська робота, найкраща робота художника-постановника, найкращий звук та найкращі візуальні ефекти. Дюна має суцільно високі рейтинги, зайняла своє місце в топах найкращих науково-фантастичних стрічок всіх часів, загалом була великою подією минулого року, як в свій час і перша її частина. Сумним фактом є те, що стрічка не має номінації на найкращого режисера для Дені Вільнєва. Також кіноакадемію трохи прокатили на «Шакалячому експресі» за відсутність номінації за найкращу музику для Ганса Циммера. Якщо вам є за що покритикувати цей фільм, то напишіть, будь ласка, про це в коментарях, бо я не бачу в ній мінусів. Для мене це досконалість, ідеал, кращого не існує.
Контролюєш лише те, що можеш знищити.
І нарешті ми підійшли до найепатажнішої стрічки минулого року «Субстанція» – англо-американсько-французький боді-горор, зрежисований і написаний Коралі Фаржею, в головних ролях Демі Мур, Маргарет Кволі та Деніс Квейд. Згасаюча голівудська зірка, 50-річна Елізабет Спаркл, дізнається, що її планують позбавити телевізійних контрактів. Намагаючись врятувати свою кар'єру та статус, Елізабет приймає препарат, який обіцяє створення найкращої версії самої себе та повернути молодість. Так виникає Сью, молода копія Елізабет, яка ділить з нею одне тіло. З часом Елізабет та Сью починають ненавидіти одна одну. Найпопулярніший боді-горор минулого року номінований на 5 номінацій: найкращий фільм, найкраща режисура, найкраща жіноча роль, найкращий оригінальний сценарій, найкращий грим та зачіска. «Субстанція» була беззаперечним лідером всіх рейтингів минулого року, центром палких обговорень та прекрасним прикладом того, як із історії категорії «Б» можна зробити епатажний та філософський артхаус.
Стара, товста і бридка.
Людям це сподобається.
Отже, такі претенденти мають шанс забрати найбільшу кількість нагород на «Оскарі» 2025 року. По традиції, найбільшою кількістю номінацій кіноакадемія обсипає стрічки, які присвячені гендерним питанням та темі соціальної справедливості. Ну і звісно, не обійшлось без тих, кого я не хочу називати, бо щось в кожному випуску доводиться. Ну є на Заході фанати великого необ'ятного, що тут поробиш? Але попри все, більша половина перелічених номінантів варті уваги з сильними режисерськими та акторськими роботами. Декілька з них точно з'являться на цьому каналі у форматі огляду. Тож, на мій погляд, з фаворитами Оскару 2025 року все доволі непогано. Поділіться, будь ласка, у коментарях, яка стрічка є особисто вашим фаворитом на цьому Оскарі та чому. Буде дуже цікаво обговорити це в коментарях. Дякую за перегляд, сподіваюсь, вам, як і мені, було цікаво, а також буду вдячний за вподобайки та підписки, адже це найкращий спосіб підтримати український контент. Слава Україні!